Настав час дізнатися, що змушує битися твоє серце. Це наші клітини, транзистори.
Привіт! Подальша інформація може стати особистим знанням, за умови, що ти знаєш, як протікає струм у напівпровідниковому діоді. Інакше, це марна втрата часу.
Транзистори бувають різних типів, але найпоширеніші – це біполярні і польові.
Біполярний означає такий, що використовує два типи носіїв заряду – електрони, негативні носії, та дірки, позитивні носії.
Щоб пояснити принцип роботи і будову біполярного транзистора, зробимо наступний малюнок.
Що ми бачимо? Посередині знаходиться тоненька смужка напівпровідника П-типу, її назва база. Слово «base» з англійської буквально означає основа або фундамент. У структурі транзистора вона є центральною частиною, яка керує роботою приладу, хоч і сама по собі не має сильної провідності. Важливо, база має бути тонкою. У сучасних транзисторах вона завтовшки від нуль цілих одна десята до одного мікрометру. Це роблять для того, щоб менше рекомбінувало носіїв заряду, електронів або дірок при проходженні через неї, і більшість з них досягали колектора. Це забезпечує високий коефіцієнт підсилення транзистора. Щоб транзистор запрацював у випадку ен пе ен транзистора, як у нас на схемі, треба спочатку емітер підключити до негативного потенціалу, а базу до позитивного. Тоді пе ен-перехід між емітером і базою відкриється, і електрони будуть рухатись у базу, створюючи невеликий струм бази. До речі, слово емітер походить від латинського дієслова emitter, що означає випускати, випромінювати, вивільняти. У транзисторі емітер – це той, що випускає носії заряду, електрони або дірки, в нашому випадку це електрони, у напрямку до бази. Тоді він випромінює струм, звідси і назва. Якщо тепер колектор підключити до позитивного потенціалу, який більше ніж потенціал бази, то між емітером і колектором з'явиться струм. Згадайте, база в нас тоненька і слабо легована, тому лише невелика частина електронів рекомбінує з дірками. Більшість електронів проходить далі в колектор, бо там високий позитивний потенціал, який їх затягує. Таким чином, маленький струм в базі керує великим струмом між емітером і колектором. Слово «колектор» походить від латинського «колектор», що означає «той, хто збирає». Отже, емітер випускає, база керує, а колектор збирає електрони.
Де це можна використати, запитаєте ви мене? А я вам розкажу.
Пропоную подивитися, як у реальному житті працює транзистор. Батарея елементів на дев'ять вольт задає напругу між емітером і колектором. Завдяки блоку живлення змінюємо напругу між емітером та базою транзистора. Світлодіод працює індикатором наявності струму у колі та його величини. Резистор потрібен, щоб обмежити струм через транзистор та світлодіод, адже при проходженні великого струму кристали напівпровідників сильно розігріваються. Зліва ви бачите монтажну схему з'єднання елементів, а справа схему в умовних позначеннях за державними стандартами. Зверніть увагу, коли напруга на базі плюс нуль цілих п'ять десятих вольт, транзистор закритий. Перехід емітер-колектор має величезний опір приблизно сотні кілоом, і струм через світлодіод майже не тече. Фактично транзистор розмикає коло. Але за напруги нуль цілих шість десятих вольт транзистор відкривається, його опір всього десятки ом. Пе ен-перехід світлодіода починає випромінювати світло. Збільшення напруги на нуль цілих вісім десятих вольт призводить до повного відкриття транзистора. Опір падає до десяти ом, яскравість світлодіода при цьому максимальна. Тобто зараз ви побачили використання транзистора у якості вимикача. Звичайно, ми це могли б зробити за допомогою звичайного механічного вимикача, тому що частота вмикання мала. А чи зможете ви рукою вмикати мільйони разів за секунду? А мільярди? Питання риторичне. А така схема це дозволяє зробити. Достатньо на базу подавати напругу не від джерела сталого струму, а від генератора високої частоти.
А як зробити підсилювач на транзисторі?
Мабуть, це найпростіша схема, яка підсилює сигнал приблизно у десять разів. На вхід схеми подається сигнал від мікрофона або смартфона. У мене він зображений у вигляді червоної синусоїди. Цей змінний сигнал через конденсатор С потрапляє на базу транзистора. Конденсатор потрібний для того, щоб постійний струм від джерела не проходив через мікрофон або смартфон, впливаючи на їхню роботу. Щоб транзистор працював у напіввідкритому стані, на його базу через резистор R подається позитивний потенціал від джерела живлення дев'ять вольт. Значення резистора підбирається так, щоб транзистор відкрився, але не повністю. У цьому режимі напруга на колекторі становить приблизно половину напруги джерела, тобто близько чотири з половиною вольти. Через гучномовець і транзистор протікає струм колектора, синя синусоїда. Коли сигнал на вході позитивний, верхня частина червоної синусоїди, транзистор відкривається сильніше, і струм І К збільшується, і котушка дифузора гучномовця ще більше виштовхується вперед. Коли сигнал стає негативним, транзистор частково закривається, струм І К зменшується, і котушка завдяки пружнім властивостям дифузора рухається назад. Таким чином, дифузор коливається з тією ж частотою, що і вхідний сигнал, і ми чуємо звук. Послухайте його на відео. Але зрозуміло, що найпростіша схема не завжди найкраща. Як бачите, головний недолік цієї схеми полягає в тому, що навіть коли сигнал на вході дорівнює нулю, через транзистор і гучномовець постійно тече струм. У такому режимі транзистор гріється, схема споживає електроенергію, а гучномовець працює в умовах постійного виштовхування котушки, що призводить до великих спотворень сигналу і може викликати вихід з ладу гучномовця. Висновок. Зібрати таку схему можна, щоб переконатися, що вона працює, але використовувати її як повноцінну колонку для смартфона чи комп'ютера не треба.
Розкажи ще про польовий транзистор.
Польовий транзистор – це тип транзистора, в якому керування електричним струмом здійснюється за допомогою електричного поля. На відміну від біполярного транзистора, в польовому транзисторі носіями струму є тільки один тип носіїв заряду – електрони або дірки.
Як побудований польовий транзистор? Роботу пояснимо на прикладі N-канального польового транзистора із керуванням ізольованим затвором. Уявіть собі шматок напівпровідника P-типу, наприклад, кремнію з домішками алюмінію. В ньому формуються дві зони з напівпровідника N-типу, наприклад, кремнію з домішками фосфору. Одна зона – це витік, позначається літерою S від англійської source – джерело. З цієї зони будуть витікати електрони. Це аналог емітера у біполярному транзисторі. Друга зона – це сток, позначається літерою D від drain – злив. Це зона, куди в лапках зливаються електрони, аналог колектора. У проміжку між зонами на діелектричному прошарку, наприклад, з діоксиду кремнію силіціуму два, сформований металевий електрод, наприклад, з алюмінію, який назвали затвор, позначають літеру G від gate – ворота. Це керуючий електрод, аналог бази в біполярному транзисторі. Отже, як тільки ми створили витік і сток, утворюються вже добре відомі нам пі ен переходи, які мають власне електричне поле. Коли на затвор подається додатня напруга відносно витоку, вона притягує електрони до поверхні під затвором, створюючи провідний канал. Якщо між витоком і стоком є напруга, електрони течуть по створеному каналу, тече струм стоку. Без напруги на затворі канал не утворюється і транзистор вимкнутий. Отже, сьогодні ви познайомилися з будовою і принципом роботи деяких видів транзисторів. Але їх робота створює дива. Мільйони транзисторів зараз, поки ви дивитесь це відео, виводять на екран зображення, передають і приймають потоки даних з інтернету, обробляють інформацію, використовуючи різні алгоритми.
Поки що кількість транзисторів у чипах набагато менше, ніж у нашому мозку нейронів, але швидкість передачі інформації у мільйони разів більша. Саме тому комп'ютери вже переграють нас у шахи і обробляють масиви інформації за хвилини, де нам знадобилося би все життя. Що ж, дякую вам за увагу, вчіть фізику.